Я знаю, що те, що я хочу, що це є правильно сьогодні? На основі чого я оприділяю, чому я так думаю, чому я так говорю, чому я так дію, чому я так мрію? На основі чого? На основі своїх плотських бажань, похоті, що тіло моє хоче, що плоть моя хоче. Хто диктує мені в моєму житті, що є правильно? Я насправді вільний, я можу робити, що хотіти, навіть якщо мені плоть диктує. Чи маю я мудрість розпізнати, чи це призведе мене до користі, чи не до користі? Якщо твоїм орієнтиром не є Бог, якщо Бог для тебе не є авторитет, якщо Ісус для тебе не є твій бос, якщо Слово Боже не є твоїм навігатором, то ти вільний. Так, но твоя вільність приведе тебе до рабства. Но якщо я відмовився від своєї волі, але прийняв рішення покоритись, я визнаю, що Бог знає краще, і Бог встановив, що є добро, що є зло, що Бог показує, що є правильно і неправильно, тому я відмовляюсь від свого бачення світу, і я підкоряюсь тому, як бачить Бог. Я підкоряюсь його дорозі. І тоді, коли я підкоряюсь його дорозі, коли Бог каже не красти, красти – це зло, а не красти – це добро. І коли в мене буде питання вкрасти чи не вкрасти, то в мене вже буде мудрість підкоритись тому, що каже Бог, чи може підкоритись моїй плоті, бо вона так хоче. Чуєте це? Вже є якесь оприділення. А й хто мені дав це оприділення? Ісус. Бо Він для мене авторитет, Його слово, Його заповіді. І Божі заповіді, дорогі, не обмежують нас, вони не роблять нас рабами. Божі заповіді насправді показують нам, що є правильно, а що є неправильно.